У Лозівській територіальній громаді відзначили День української державності. Це свято Україна відзначає втретє. Цьогоріч ми вперше святкуємо цей день у нову дату – 15 липня. Спочатку датою обрали 28 липня, у день пам'яті київського князя Володимира Великого та день хрещення Русі України. Але у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар дата змістилася на 13 днів раніше.
Історія українського державотворення сягає у глибину віків і має понад тисячолітню традицію. У цей день ми вшановуємо всі етапи нашого становлення, починаючи від Київської Русі до сьогодення, і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна відбулася як держава. Наша країна успадкувала ознаки держави від різних періодів історії. Але ядром української державності завжди була воля до самовизначення, історичний досвід народу, його менталітет і правові традиції.
Керівники Лозівської тергромади, Лозівської районної військової адміністрації та районної ради, старости, нинішні захисники України та захисники правопорядку скорботною хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих захисників та захисниць України і мирних людей, які полягли у цій війні, та всіх, хто в різні часи захищав нашу рідну землю. Далі, з нагоди Дня української державності, всі присутні поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Ми, українці, свято віримо в те, що минуть чорні сторінки сьогодення, прийде мир на нашу землю. Держава стане ще сильнішою та могутнішою. Берегти єдність зараз, працювати разом на перемогу – це найважливіше національне завдання, яке всі ми обов'язково виконаємо. І де б ми не були, ми повинні прославляти Україну своєю працею, наснагою, вірою у перемогу та силу нашого народу.